Так, усім доброго дня, шановні колеги. Приїхали ми на поле. Бачите, вон зверху ще вітерець присутній. Ну, легенько колише якогось листочка. Ну, коротше, зараз поки ми заправимося, заколотаємося, походу, та й будемо працювати. Е- там обіцяв, переписувався в Тіктокі з чоловіком, походу, пацанами, які ставлять лампочки, блядь, оці дорогі, там продають. Бачите, де в мене лампочка стоїть? На штанзі. Одна лампочка стоїть на штанзі і друга. А ви кажете, десь цепляти тут. От у вас, бляха-муха, штанга грає, от я навів раз, раз настроїти. Навів поток на всі форсунки. Від, ну, настроїв один раз з одну, на одну сторону і на другу. Ці три, дві їх не треба, бо ти їдеш взаді. Нічого вони не відлітають, нічого. Штанга у вас грає, і поток у вас, виходить, теж грає світла. Вам не треба нічого перенастраювати, припідняв чи що, механізатор бачить. Саме основне навести їх так, щоб ви бачили всі форсунки, щоб механізатор бачив, чи яка форсунка забита, одна причина. Далі, коротше, ще планую поставити, може, може, ще сюди такі, знаєте, як на фурах ставлять, получається цей, м- рычажки ці, типа, з червоним. Вона коли складається, в мене штанга донизу, і буде, типу, ще якби доповнительне освітлення, що буде бачити, коли я їду складеним по трасі ночі, бо літають там шпіони різні. І по-друге, я буду бачити край, бо тому, бачите, в мене є ось до такі посадки, треба попід посадками ночі трошечки буває поганенько видно. Ну, якби цей світить синім, бо я виключаю повністю весь світ, походу, ну, з цього. Тепер далі, як я провів електрику, бачите? От, від одної по, по шлангочці, де шлангочка йде? По шлангочці пішла електрика туди, пішла вон білий кабель, бачите, вон. Пішов, походу, все так, як цей, як, як, елек, як, елек, ну, як, походу, на сівнику має, ну, на оприскувачі має бути. Потім пішов він ось до, бачите, заходить з усіма, де гідравлічні кабеля, пішов донизу попід рамою. І що я там говорив, наголошував вам, хлопці. Бо ви там підключайте, бляха-муха. Бачите, як підключено? Має бути двойне живлення в нього. От в мене маса, ну я там не заморачувався, маса віддільно. От в мене плюс, який йде від акумуляторів. Бачите? Так, це маса, ось до плюс. Плюс пішов от на фішечку, щоб я роз'єдную, коли там треба. Предохранитель. І пішов на релюшечку, на габарити. Підключений, ну, розетка проста підключена. Включив габарити, походу, в тебе є. Релюшечка, двойне питання на габаритах. Ж від габаритів плюс-мінус. І питання віддільно через релюшечку, ще від акумулятора. Тоді у вас не буде просідати напряження ніколи. Ну, схему можете в інтернеті, ви кажете, закачай там схему, та ви її можете в інтернеті знайти, як правильно підключити, наприклад, дополнительні галогенки чи дополнительні там фари в машині.
Ну, щоб не горіли предохранителі, щоб у вас не було при, ну, пропадання по ходу напряження, тому що ж ви ж хочете підключити оцю штуку, блядь, яка може робити від двадцяти чотирьох або дванадцяти вольт, блядь. Йому пофіг, скільки йому брати, він буде світити, блядь. Ото ви стоїте, горять предохранителі, а ще якщо імпортний трактор, блядь, то й горить проводка, блядь, а потім сервісники відмовляються її ремонтувати, тому що, ну, типа, кажуть: "Пацан, ти сам туди вліз? Ну, типа, твоя причина. Або визивай там спеціалістів, блядь, а спеціалісти приїжджають з фірми. Ну, ви поняли, там, хлопці, я нічого на вас не маю, ви молодці, працюєте і працюйте далі. Ну, такі спеціалісти, як ви, приїжджаєте, ставите там, ну, сюди, потім горить половину проводки, походу, в тракторі, чи лампочки горять, чи габарити, блядь, і хлопці мучаються, пропадають, ну, скинув обороти, блядь, нема потока. Має бути двойне питання до цих фар, двойне до цих синіх. І оці дешеві, як китайські, можете подивитися, в мене недорогі, китайські, блядь. Китайські. Хочете, зараз включу, будете казати, що вони в мене не працюють. Ну, зараз день, що ви побачите? Ну, може, щось і побачите. Вон. Габарити включив, просадки напряження немає. Бачите? Лампочки горять, навіть звідси видно, бачите, вже синє почало бити. Бачите? Ну, їх протерти треба, бо вони це. От, бачите, вже синє, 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 синє. І пішло до кінця, бачите, якщо хорошо придивитися, бо зараз світло, воно все синє. У мене наведено десь поток, ну, десь на таку висоту сантиметрів п'ятдесят, по всім форсункам я так розподілив. Бачите, на цю сторону так само. На цю треба, ні, от на цю. Бачите? Щось десь, може, десь ось до легенько під чик-чик, воно ключиком там є місце, дирочку, я нічого не сверлив, в Амазоні не треба нічого сверлити. Є дирочка спеціальна. Хочете, де там, хочете ось до прикрутити. Ну, тут в кучі не вийде. Ну, можна ще доставити дополнительно десь тут. Якщо тут є місце десь. Ну, вот є роз'ємчик з дирочками. Можна сюди ще прикрутити, щоб дополнительний поток був. Пустити ще одну. Ну, я не бачу в цьому смисла. Мені на двадцять чотири метра. На двадцять чотири метри. Хватає дві лампи. Я виключаю повністю, повністю виключаю заднє освітлення. Я ним не користуюсь, коли я кроплю ночі. Ну, взагалі не користуюсь заднім освітленням. Я тільки, от в мене оці включені, і перед включений, все. І взаді, повірте, ну, є відео, можете зайти, подивитись, ви бачите, як їдеш. Основне бачити, чи в тебе пилять самі форсунки, чи в тебе, ну, форсунка не забилася.
Дуже хорошо видно, якщо забилась форсунка. Сразу же ти просто бачиш там, типу, такий прорив. Так що я думаю, я все показав. Схему можете зайти, як підключається просто, ну, прос-, проста схема, блядь, ну, там не треба придумувати. Через релюшку, через предохранитель. Но має бути двойне питання, два питання. Один йде від габаритів, другий питання йде через релюшку на корпус маса, йде, походу, на акумулятор. Не буде ніяких просадок, не буде нічого. І він буде знати, що йому дванадцять вольт тягнути, блядь, цій фарі. Ладно, хлопчики, бо вітер тут такий, що можна крупити. Ми приїхали підживляти, у нас тут гербіцидів ніяких нема. Ми приїхали підживляти нашу сойку. Даємо зараз молібден і цинк. Цинк для кущення. Хтось там каже, що це викинуті гроші. Не викинуті гроші. Цинк для кущення в мене міжряддя тут тридцять п'яте, ви бачите самі. І молібден даю, тому що зараз трошечки прохладна, бактерія тут працює, вона присутня. Но, ну, щоб перезапустити бактерію ще, дати їй трошечки бабах, ну, якраз, бачите, вже на вісімдесят відсотків відкрився такий листочок. Зараз ми, можна було б ще б карбомітику дати, но, но, коротше, ну, по п'ять кілограм. Не захотів заморачуватись з карбамідом. Дам зараз, вон, бачите, дві каністри по десять літрів, по нуль п'ять літра на гектар. Більше не давайте, вам говорять по літрі, не давайте. Не соя може восприйняти там на гектар, вже доказано, пів літра там цинку і пів літра там молібдену. Хтось калатає цинк з бором, не калатайте, бо, блядь, може загустіти. Клей, реальний клей. Потім будете довбатися з оприскувачем, як його звідти відколупати. Холодець той грьобаний. Так що, ну, зараз заходжу, даю цинк і молібден. Може, ще потім приїду сюди, дам молібдену. Може. Ну, я, це як якщо в мене вона буде насінньова ділянка, тому що я ще не вибрав, з якої ділянки я буду вибирати насіння. Тобі ж, ну, поки планується з цієї забирати насіння. Бачите, рядочки, тридцять п'яте міжряддя, періодично десь може проскакувати і сімдесяте, бо я так сіяв. Ну, щоб не пересівати, не були пересіви. Бачите, ось до сімдесяти. А так тридцять п'яте, ну, тому вон є сімдесяте. Чого? Тому що хочу, ну, з тридцять п'ятим я розібрався. Урожайність, звісно, ну, перше, менше насіння. По-друге, можна точніше виставити сівника, щоб він в рядочку клав, тому що, ну, можна чуть більше зернин положити. Хочу перейти на сімдесяте.
За того цього року спеціально не робив, типу, перехвати в сівнику, бачите, такі, типу, прогріхи. А трошечки відступав. Ну, десь вийшло, десь воно зійшлось, ну немає пересівів, це раз. А по-друге, я хочу подивитися іменно, як вона буде ось до на сімдесятому міжряді себе показувати. Чого? Тому що хочу перейти на бразильську систему вирощування сої. сімдесяте міжряддя. Моя соя кущиться. І щоб потім я борюся за землю свою, ну, типу, за те, щоб в ній черв'ячки водились і вся херня, щоб зменшити, е, получається, ну, давлення, походу, наших цих гербіцидів, всякої хрені на поле, е, щоб була міжрядка проведена в сої. Ну, ви поняли. Хороший культиватор з точним цим, там, з камерами, щоб він там їздив, там передвигав лапи по ходу. Тому що, ну, це я стараюсь зайти вже в нові технології, кажу сразу. Перший один, важко працювати, треба переходити на технології, щоб там зайшов і собі менше паришся. І по-друге, хімію кожен раз нюхати, повірте, я вже там, блядь, купив собі намордника самого модного, але все одно воно попадає в хімію. Бачите, якийсь кусок тряпки чи чобота, треба його викинути, тому що потім комбайн може ковтнути, намотати десь на якийсь шкіф, давати три, цей, тертя, блядь, і можна ще, щоб, получається, цей, загориться, блядь. Тут я два рази пройшов, бачите, вона якби тут така, ах, бляха-муха, кусті, густіша. Тут я два рази пройшов, туди-назад сівником. Тут якби вона загущена, вона вища, краща. Ну повірте, я вам потім, якщо хтось мені нагадає, я вам напишу, покажу, скільки буде тут бобів на одному стеблі і скільки буде там, де не загущено бобів. Ж я зараз не воюю, щоб вона в мене там велика була. Мені треба, щоб вона розкущилась, щоб вона, листочок був такий красивий, щоб заклала на собі бобів і потім не абортувала. І за того, там, де багато її насіяно, вона може абортувати, бо їй може не хватати. А тут не буде, бо тут є де поживу взяти. Все, лайки і підписки. Думаю, на рахунок фари я там розказав. Всім пока.